Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Карі фрателі, сурелі. Три дні тому чорний фа я повернувся з поїздки in Угорщині. Я бажаю подякувати всім, хто готував і супроводжував цей візит з молитвою та ще раз висловлюю свою вдячність. Поновлюю вдячність владі для місцевої церкви для угорського народу. народ відважний. І багатий на пам'ять під час мого перебування в Будапешті я міг відчути прихильність усіх угорців. Сьогодні я хотів би розповісти вам про цей візит через два образи: коріння і мости. Коріння. Я туди прибув як паломник до людей, яких як сказав святий Йоанн Павло II, була відзначена багатьма святими і героями, оточеними оточених лавами скромних і працьовитих людей. Це справ. Це є правда. Я бачив стількох людей, простих, працьовитих, які з гордістю оберігають зв'язок зі своїми коріннями. І серед цих коренів, які я побачив і почув у свідченнях під час зустрічей з місцевою церквою та молоддю, перш за все це святі. Святі, які віддали життя за людей, за свій народ, за святи святих, які свідчили про Євангеліє, і любові, святих, які стали світлом у темряві, багато святих минулого, які сьогодні закликають нас до подолати почуття поразки і страху перед завтрашнім днем, пам'ятаючи, що Христос наше майбутнє, це нам нагадує світі. Міцне християнське коріння угорського народу було перевірене випробуваннями, Їхня віра яку ми, як ми чули від слові божому, воно випробувано вогнем. Під час гонінь атеїстичних у 1900-х рок, у роках християни зазнали жорстоких випробувань і мали багато ударів і багато вбитих, які були не були позбавлені свободи єпископи, священники, ченці, миряни. але намагаючись зрубати дерево віри, коріння залишилося недоторканим. Прихована церква залишилася міцною такою кількістю таємно висвічених священнослужителів, які своєю працею свідчили Євангеліє на фабриках. Працюючи тоді священнослужителі працювали на фабриках, тоді як бабусі проповідували теж переховуючись, В Угорщині цей комуністичний гніт. Передував нацистському гнітові з трагічною депортацією з великою кількістю депортованого єврейського населення. Але в тому жорстокому геноциді багато відрізнялися людей стійкістю та здатністю захищати жертв. можливо, тому що коріння спільного життя були міцними, тому спільні зв'язки віри і людей допомогли поверненню свободи. Одна письменниця угорська розповідає мол, молоді, що потрібно боротися за ідеали для того, щоб не бути переможеними, переслідуваннями, з неохоченням. Ця, ця поетеса вона сьогодні святкує 92 роки. Я вітаю її. Але й сьогодні, як виявилося на зустрічах з молоді зі, зі світом культури, свобода знаходиться під загрозою. Як? понад усе з білими рукав... білих рукавичках через споживацтво, що анестезує, так задовольнятися невеликим матеріальним добробутом і забуває про своє минуле. Так, повемо в сьогоденні, це є переслідування небезпечне, таке зроблене в індивідуальному масштабі. Це є переслідування світськістю церкви, цим консумізмом, споживатством. Але коли єдине, що має значення, це думати про себе і робити те, що мені подобається, коріння, вони задушуються. І це хвилювання є по всій Європі, де присвячуючи себе іншим, відчуваючи себе спільнотою, красам, мріяти разом і створювати великі родини, є у кризі. Тоді давайте поміркуємо над тим, як важливо берегти коріння, тому що тільки заглибившись. Гілля буде рости вгору і буде приносити плоди. Кожен з нас може запитати frutti. себе, які корення найбільш важливі в моєму житті? Куди є закорінений? Чи я пам'ятаю про це, чи я доглядаю це? Після коренів. Ось друге зображення мости. Будапешт, що 150 років тому з моменту, як об'єднав через три мости, об'єднав дві частини угорщини. Він відомий своїми мостами, які з'єднали ці дві частини. Називається особливо під час зустрічі з владою. Я говорив в Європі, що теж важливо будувати мости миру між різними народами. Це є покликання Європи, яку називають мостом миру. Своє посто сенсу і понтіманітаріократо у цьому сенсі гуманітарний міст створений для багатьох біженців є прекрасним із сусідньої України, які прибувають люди. Я мав змогу зустріти теж біженців. Навіть захопився великою благодійною мережею угорської церкви. країна також дуже зайнята будівництвом мостів для для завтрашнього дня і увага до екологічної турботи. Та до майбутнього, і вони працюють, щоб побудувати мости між поколіннями, між людьми похилого віку та молоддю, ті це є виклик для кожного з нас сьогодні. Є також мости, які церква, як виявилась на спеціальній зустрічі, закликає прагнути до сьогоднішньої викликає сьогоднішню людину. Христос оголошення Христа не може полягати лише в повторенні минулого, але має повторенні минулого, але має завжди потрібно і має завжди оновлюватись, щоб допомогти жінкам і чоловікам людей нашого часу. Усе нарешті задати здячністю за урочисту недільну месу, яку так добре, і багатьох задати здячністю за урочисту недільну месу, яку так. Добре і багато відвідали багато християн. Я думаю про красу наведення мостів між віруючими. Вони там були присутні християни різних обрядів і країн, різних виросповідань, які в Угорщині добре співпрацюють між собою. будівництво мостів. запитаємо себе в моїй родині, в моїй парафії, в моїй громаді, в моїй країні. Чи я є той, хто будує мости, злагоди єдності? Нарешті нагадую на початку травня, що угорці дуже віддані Матері Божій, відтоді, як їх посвятив Угорщиною перший король християнський, святий Стефан, пошане до неї, зверталося називаючи його тільки титулом, вони називають її тільки титулами королева. Тому ми довіряємо цю дорогу країну королеві угорщини, цариці миру. Довіряємо будівництво мостів у світі, цариці неба, яку ми прославляємо в цей пасхальний час. Ми довіряємо наші серця вкоріненню в Божій любові.